Ми можемо спостерігати, як велично, але невпинно піднімається сонечко. Зараз так приємно дивитись на нього. Верхівки дерев трохи захищають око. І видовище просто потрясне, дуже красиве. Схід сонця. Весна, чути спів пташок. Природа готується до турбот і забот, які є кожного дня, кожної живої істоти. Вітаю вас, вітаю! Зустрічайте з радістю новий подарований день. Хай ваші турботи і потрібна, необхідна для сьогоднішнього дня робота буде зроблена з радістю, легко, принесе вам задоволення, щоб був хороший результат. Зараз прохолодно, повітря дуже свіже, але так як небосхил увесь практично чистий, то, мабуть, буде тепло. Хоча трохи ранувато розцвіли абрикоси. Кілька років для них несприятливий момент для врожаю. А таке раннє цвітіння, ну, дождемося того періоду, коли визрівають плоди, подивимося.